Одеська область – це найбільший український регіон. Тут проживає 2,5 мільйони мешканців. 1,5 мільйони з них – українці, півмільйона – росіяни, які здебільшого мешкають в містах краю. Третій і четвертий за чисельністю народи – болгари та молдовани, які переважно мешкають на півдні Одещини. Одеська область утворена у 1932 році, а сучасні кордони затверджено у 1954 році після приєднання Ізмаїльської області. Історично Одещина поділяється на три частини, які входять до складу різних природних, етнографічних та економічних районів Східної Європи. Північ Одеської області – частина історичного Подільського краю, що належав Литовському князівству та Речі Посполитій. Це край горбистий та лісистий. Для місцевого краєвиду звичні глинобитні, побілені та вкриті солом'яним дахом традиційні українські хати. Не рідкість тут дерев'яні храми та вітряки. Центральна частина області економічно тяжіє до найбільшого міста регіону – Одеси. Це рівний степовий край, пересічений долинами річок та лиманів, який усім своїм змістом струмить до Чорного моря. Він належав до Кримського ханства, а потім Російської імперії. Південь Одещини, історичний Буджак або Бессарабія, входив до складу Молдавського князівства, а згодом Османської імперії. Це спекотний приморський край, затиснений з двох боків дельтами повноводих Дуная та Дністра. Тут звичний сільський краєвид, високі чотирискатні розмальовані хати балканського типу, вкриті черепицею, та багатоманітні храми різних сповідань та конфесій. Від крайньої західної до крайньої північної точки області доведеться подолати відстань близько 500 кілометрів. Протягом цієї подорожі мандрівники можуть з гідністю оцінити три обличчя Одещини, що звернені на північ, схід та південь Європи.